Урок.
Нічого, це ви е, прям трансляцію
Е, да, щоб можна було в YouTube виставити, може когось не буде, він схоче зробити це домашнє завдання.
Ого.
Значить, формули можна створити двома способами. Один спосіб простіший, другий спосіб складніший. Наприклад, якщо в нас є якась проста формула, зараз завантажиться презентація. Такого плану, дивіться зараз, ось такого, в якій нема коренів, нема дробів, нема логарифмів, то ми можемо використати просто вставку символів. І нижній індекс, і верхній індекс. От. Як це робиться? Нажимаємо, наприклад, нам треба ось цю формулу, да? Е, ось цю, допустимо. Тут є ось такий значок, да, нуль закреслений. Його на клавіатурі немає. Ми нажимаємо вставка, символ, інші символи і шукаємо Win, або Wingdings, або Webdings. Так, і шукаємо цей значок, нулік закреслений. Є так, такий значок? Нема, значить беремо Webdings і шукаємо той цей значок. Якщо нема, то шукаємо в інших шрифтах, поки не знайдемо. Наприклад, візьмемо Times New Roman, подивимося, що там є такий шрифт. Чи є там такий значок, нулік закреслений.
Є, ви пройшли.
Да, де?
Да. Одо, одо, біля хрестика.
Я сліпий.
Біля Ю. Отут, отут, тут. Біля Ю. Нет, нет. Вище, да, да. Це. Вниз, вниз, вниз. Ні, ще не. Третій рядочок зверху, до.
А, да, ось є. Я сліпий просто. Тобто ми шукаємо шрифти різні і шукаємо ці символи. Для того, щоб зробити, наприклад, ось цей надпис C два M два, да? То ми пишемо букву англійську C. Далі переходимо в вкладочку «Головна», тут є нижній індекс. Пишемо далі два, відключаємо нижній індекс, нажимаємо M, включаємо нижній індекс і жмемо два. От, і виходить C два M два.
От, але таким способом можна зробити тільки найпростіші формули, більш складні формули ви не зробите. Тобто ви шукаєте такі значки, шукаєте, ну, робите нижній індекс, верхній індекс і все. Але якщо в нас є, наприклад, корінь квадратний, якщо в нас є інтеграл, якщо в нас є логарифм, то ось, наприклад, ось такі складні формули ви вже таким способом зробити не зможете. Але ви бачили, що в підручниках математики такі формули присутні. Як їх робити в Microsoft Word? Для цього в Microsoft Word є окрем, окремий засіб для створення формул. Нажимаємо «Вставка», вибираємо в кінці формула і вибираємо ось тут «Вставити нову формулу». До речі, тут є вже якісь готові заготовочки, але оскільки ця заготовочка не завжди вам підійде, то ми вибираємо «Вставити нову формулу». У вас з'являється місце для формули. Зверніть увагу, що це місце для формули, воно не є е, самим текстом, це окреме місце, яке потім можна буде переміщати. І далі тут е, е, появляється, коли ви вставили місце для формули, коли ви в нього переходите, якщо вийшли з нього, то пропадає тут додаткова панелька. Якщо ви заходите знову в місце для формули, тут появляється додаткова вкладочка «Конструктор». Вона складається з двох частин. Перша частина, Саша, називається символи, а друга частина називається структури. В розділі символи ви можете обрати різні символи математичні, грецькі символи і так далі. Крім того, тут можна вибрати іншу категорію. Наприклад, грецькі букви. Наприклад, буквоподібні символи. Оператори. Ось скільки їх багато, бачите? Стрілочки, які хочеш. Відношення з відніманням. Наприклад, не дорівнює, да, там, ось не дорівнює, не менше. Особі накреслення букв, особливі накреслення букв. Геометрія, там кути і так далі. Тобто всі символи, які є, використовуються в науці, тут, в принципі, є. Основне вибрати ту правильну категорію. Крім того, це в нас розділ символи, а тут є розділ ще структури. В розділі структури ви можете зробити більш складні формули. Наприклад, дріб зробити. Наприклад, вибираємо дріб. Тут є місце для писання. Я, наприклад, напишу х поділити на y. Ви можете сюди ще вставити, наприклад, замість букви, ви можете вставити ще, наприклад, корінь квадратний, корінь з y. І робити більш складні формули. Саша, у вас зараз буде практичне завдання. Ховайте ці телефони, посидьте п'ять хвилин без телефонів. Ну, вже зараз буде практичне по цим всім формулам. Ви будете мене питати, а що тут, а як тут, а я не дивилася, я не, я, я не знаю, а що це? А, м, м, м. <laughs> От. <clears throat> Також ви можете вставити, наприклад, інтеграл. Інтеграл буває без меж, буває з межами. Інтеграли будете вчити в університетах. Наприклад, ось такий інтеграл. Тут пишете там від нуля до двох. Наприклад, тут є ще степені, наприклад, степені візьмемо х в квадраті, х в квадраті, dx. Ну і такий інтегральчик. Вийшов корінь квадратний з інтегралу від нуля до двох х в квадраті dx. От. <clears throat> Тобто ви можете з допомогою формул, для, для, за допомогою формул робити більш складні ось такі вирази. Як рухатися ось тут між цими квадратиками? Є два варіанти. Перший варіант — це клацати мишкою по квадратикам, можна збільшити масштаб, щоб було краще видно деякий квадратик, і е, переходити в ці квадратики за допомогою мишки. Другий варіант, е, зверніть увагу, що тут є, ви можете бути в самому квадратику, можете бути поза квадратиком. От. Поза квадратиком це означає, що ви формулу будете писати вже збоку. В самому квадратику це ви будете писати в квадратику. І можна переміщатися між ними стрілочками на клавіатурі. Зверніть увагу, що можна бути в корені, можна бути вийти з-під кореня і писати поза коренем, але в знаменнику. Так само можна зробити і в чисельнику. Бути в дробі, бути поза дробом. Ну, в чисельнику тут не зробиш, тому що тут тільки чисельник. Тут можна вийти просто із дробу. А от в корені можна бути під коренем, а можна вийти з-під кореня і бути з боку кореня. Щоб вийти з-під кореня, ви жмете стрілочку вправо. От, стрілочку вправо, вийшли з-під кореня, наприклад, написали помножити на дев'ять. Чи там помножити на нуль. Да? Але для цього, щоб це помножити на дев'ять не було під коренем, ось тут, треба вийти з-під кореня. Ну, це можна знову ж таки зробити мишкою, ось тут класнути. Ну, мишкою просто це набагато складніше. Бачите, я не можу попасти. От, мені треба краще використати стрілочки, нажати вправо, і тоді я вийду з-під кореня. Тобто буває, що мишкою це робити незручно, тоді використовуєте стрілочки вгору, вниз, вліво і вправо. Зрозуміли? Хорошо. Тепер ваше зараз завдання. Я вам скину е, фрагмент малюнку із книжки. Це у мене восьмий клас, да? Ось є інформатика, підручник восьмий клас. Ви маєте на вибір зробити по одній формулі. Я зараз кожну формулу покажу, як вона робиться. По одній формулі з кожного завдання покажу, як вона робиться, а далі ви продовжите самі.
Так. Мабуть, ось це. Да. Значить, значить, значить. Ось, вам з кожного завдання треба зробити по одній формулі на вибір. Тут А Б В Г, да, ви вибираєте якийсь один і робите. Так само тут А Б В Г один робите, А Б В Г один робите. Тобто у вас має бути раз, два, три, чотири, п'ять формул. От давайте я кожну формулу покажу. От перша формула К М Н О чотири. Нажимаємо вставка формули, це видаляємо, тому що в нас спочатку формула буде простенька. Да? Нажимаємо вставка, формула, вставити нову формулу. І пишемо К, М, Н, О чотири має бути. Щоб поставити О чотири, давайте заберемо курсив, щоб не було курсиву. К, М, Н, а далі має бути О чотири. Щоб зробити О чотири, ось так, да? К, М, Н, О чотири. Мені треба зробити нижній індекс, тому я беру індекс і вибираю ось це. І далі пишу тут О, а тут А чотири. Далі я маю вийти з індекса. Для того, щоб вийти з індекса, я стрілочку вправо жму і виходжу з індекса. Далі в мене стрілочка вправо, я вставляю символи, стрілочку вправо. Далі К два М Н О чотири. Значить, знову пишу, беру, беру індекси, нижній, К два, стрілочку вправо, щоб вийти з індекса, М Н О чотири. М Н. Знову беру індекс, чотири О. І два рази стрілочку вправо, щоб вийти з індекса. Даже три чи чотири рази, щоб вийти з індекса. Так. Плюс М Н О два плюс О два. Плюс М Н. Вставляємо індекс два О. Виходимо з індекса в праву стрілочку. І плюс знову індекс О два. два і О. І в нас формула готова. Ще треба додати стрілочку вгору, нажимаємо вставка і стрілочку вгору. Перше завдання готово. Виходимо із формули, нажимаємо Enter і можемо робити друге завдання. Давайте вирівняємо його по лівому краю, виділимо тут всі е, символи і зробимо просто без курсиву. Ось так. Переходимо до наступного завдання.
Наприклад, на вибір, яку ви хочете формулу. А, Б, В, чи Г.
Г, давайте Г. Угу.
Ось А один на А два на сто відсотків. І тут хета дорівнює, да? Значить, спочатку нажимаємо вставка символ, формула і вибираємо хету. Шукаємо хету. Є тут наша хета чи немає? Немає, да? Значить, ми вибираємо тут грецькі, грецькі букви і шукаємо тут хету.
Тут є.
Ось хета дорівнює. Далі вставляємо спочатку дріб, потім вставляємо ще індекс. Ну, в, в чисельник вставляємо індекс. Пишемо А один. Далі в знаменник вставляємо індекс А два. Виходимо із дробу, праву стрілочку, стрілочку вправо жмемо і пишемо, там, по-моєму, значок такий, да? Значить, ми маємо його вставити звідси, бо е, на клавіатурі такого значка множити немає. Шукаємо, є тут множення? Ось, да? Помножити на сто відсотків. Так, друге завдання є. Йдемо до третього.
А типу саме вибирати, які приклади?
Так. Да, на вибір. Давайте це зробимо.
Так, ну тут легеньке, тут даже можна даже не показувати.
дві третіх х мінус чотири. Давайте я покажу все-таки, щоб у вас не було потім запитань. Час є в нас. Вставляємо дріб спочатку. дві третіх. Так, там нема знаку множення. Х мінус чотири плюс одна третя, плюс. Далі вставляємо знову дріб. одна третя. Виходимо, дорівнює п'ять. Так, третє завдання є. Четверте завдання. От так, такий треба таку систему рівнянь зробити. Значить, ми вставляємо формулу, пишемо y дорівнює. А тепер треба знайти ось такі дужки. Давайте подивимося, які вони тут є. Тут є, зверніть увагу, є смуги прокручування, да? І ось є в нас система рівнянь. Крім того, ви можете тут нажимати в останню квадратку Enter, і у вас буде ще додаватися, бачите? Ви тут можете скільки хочеш зробити. Раз, два, три. Ось так. І далі просто пишемо x мінус y дорівнює один. Так, x плюс y дорівнює три.
І два ікс дорівнює шість. Все. Так, і остання формула це, давайте оцю складну зробимо.
Там не включив.
Вставка, формула, формула. один мінус, вставля...
Та я не помню.
Далі вставляємо дріб. Тут зверху одиничку пишемо, тут пишемо знов один мінус. один мінус і знов вставляємо дріб. Зверху пишемо А, тут знов пишемо один мінус і знов вставляємо дріб. один А плюс один. Зрозуміли, як це все робиться?
Угу.
Все, в принципі, ви можете робити якби завдання. Е, так, я відключаю Гайк, е, я відключаю вже демонстрацію, я вже все пояснив. Якщо щось не зрозуміло, ти можеш зайти в YouTube, будеш і подивитися і зробити домашнє. Гайк, гарного дня, бо ми тут продовжуємо урок. Так, добре, я Гайка відключаю. Все, працюйте.